Уцентрі подій розпочинає роботу телеканал C-TV. Широкомасштабне російське вторгнення в Україну, яке розпочалося 24 лютого 2022 року, триває вже 718 днів. Уночі сили ППО знищили 14 із 17 шахедів та одну керовану авіаційну ракету Х-59 у межах Хмельницької, Вінницької, Кіровоградської, Миколаївської, Дніпропетровської та Запорізьких областей. Окрім того, російські війська близько опівночі 12 лютого завдали ударів по місту Селидове Донецької області. Внаслідок обстрілу є поранені, серед яких діти. Про це повідомили у Селидівській міській військовій адміністрації. Далі цитата. Приблизно о 12:12 12 лютого стався ворожий обстріл міста Селидове трьома ракетами С-300. У результаті обстрілу поранено троє людей, дві з них дитини 2013 та 2007 років народження і жінка 1960 року народження, написали в міській військовій адміністрації. Президент же Володимир Зеленський підписав закон про продовження воєнного стану та загальної мобілізації на 90 днів до 13 травня включно. І ось яка ситуація на передовій. Слухаємо далі у зведенні Генерального штабу Збройних сил України.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили дві атаки ворога біля Іванівки та Табаївки Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили три атаки окупантів в районі Білогорівки Луганської області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили 19 атак противника поблизу Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Сили оборони України протягом минулої доби відбили 23 атаки ворога в районі Авдіївки та ще 18 атак південніше Тоненького та поблизу Первомайського, Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника неподалік Красногорівки, Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 32 атаки. На Новопавлівському напрямку українські воїни відбили атаку ворога північніше Приютного Запорізької області.
На Запорізькому напрямку Сили оборони відбили атаку противника в районі Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку, попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив тут безуспішний штурм позицій українських військ. Водночас наші воїни активними діями завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну керовану авіаційну ракету Х-59. Підрозділи ракетних військ завдали ударів по двох районах зосередження особового складу, двох пунктах управління, одному артилерійському складу, двох складах боєприпасів противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 790 російських окупантів, 10 танків, 21 бойова броньована машина, 6 артилерійських систем, 45 безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, 7 автомобілів та одиниця спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
А вчора у Житомирі близько 30 жінок вийшли на мітинг на підтримку демобілізації військових після 18 місяців служби. З ними поспілкувалася наша Іванка Сивак.
З такими гаслами 11 лютого у Житомирі рідні українських захисників, дружини, матері і сестри вийшли на мітинг за демобілізацію військових після 18 місяців служби. Серед учасниць пікету і Анжеліка. Чоловік та брат дівчини служать з початку повномасштабної війни.
Практично 2 роки воюють, і вони мають зараз знання, якими можуть поділитися. А не так, що вони зараз будуть до останнього, до тих пір воювати, щоб віддати життя, і потім навіть не буде кому навчати інших. Ті, хто зараз сидять в тилових частинах, вони не виїзні просто, а одні й ті самі хлопці воюють 2 роки беззупинно. І це дуже прикро, що наші захисники захищають нас, а ми їх ні. На жаль, хлопці не можуть повноцінно відпочивати, відпочити, оновитися, набратися сил. Брат приїхав 2 неділі тому на відпочинок, на ротацію, але зараз він повертається терміново на фронт, бо воювати немає кому.
Чоловік Наталії на фронті з березня 2022 року. Жінка каже, що військовим потрібна заміна, адже вони також втомлюються.
Нашому сину було 2,5 місяці. Він пішов на фронт. Мій чоловік, як я не знаю, як чоловіки дівчат, але мій чоловік, він дуже вже розневірився в усьому цьому. Він знає, що я виходжу сюди з дитиною, що я їду кожен раз сюди, на кожен пікет, але вони між собою говорять так, що нічого з цього не вийде, що нас будуть тримати до кінця. У нас є лише два виходи – 200 або 300.
За словами Наталії, організаторки мітингу, 36 місяців служби для демобілізації забагато, і всі повинні це розуміти.
18 місяців, після 18 місяців демобілізація. Це є справедливим дійсно, тому що не порівнювати службу отут в тилу і війну там, на сході, на півдні. Це непорівнянно. Ми вимагаємо дійсно конкретний закон, де була прописана демобілізація з адекватними термінами служби.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С-TV.
Безкоштовні операції для військовослужбовців. У Житомирі продовжується благодійний проєкт з оперативного лікування поранених бійців ЗСУ. У 2024 році вже є перші двоє бійців, які отримали допомогу.
У Житомирі стартував благодійний проєкт із оперативного лікування військовослужбовців, які отримали поранення і мають проблеми зі здоров'ям, виконуючи бойові завдання. В рамках цього проєкту вже прооперовано четверо військових, серед них Євгеній та Олег. Лікування для них безкоштовне за рахунок благодійного фонду громади Житомира та приватної клініки.
У мене осколкове поранення грудної клітини праворуч. Зразу після поранення, після реабілітації я поїхав у військовий шпиталь до хірурга. Він сказав, що так як вони знаходяться близько до хребта, діставати осколки ніхто не буде. Так само і сказали в обласній, що діставати ніхто не буде.
А тут ви проконсультувалися?
А тут я проконсультувався, мені хірург сказав, що може дістати, всі не дістане, а три дістав.
Служив в 95-й бригаді, отримав поранення ще при початку війни другого місяця війни. Мінно-вибухова травма. Тобто лікувався в Україні, потім в Німеччині. І вийшло, що вже лікування закінчилось, просто потрібно було дістати металоконструкцію з ніг. Ні за що не платив, тобто там прийшов, проконсультувався і прооперували. Тобто все дуже добре було. Вже пройшло 17 днів, почуваю себе дуже добре. Тобто операція пройшла також на вищому рівні. Дуже задоволений. Частково реабілітація залишається і ще з правої ноги потрібно буде дістати металоконструкції і, по ідеї, все.
Лікар-хірург каже, діставати уламки справа не з легких, але з професійним обладнанням це можна зробити без шкоди для здоров'я пацієнта.
Це, можна сказати, великий рентген, за допомогою якого ми можемо ідентифікувати уламки, ці сторонні тіла в декількох позиціях, тобто і дістати їх без шкоди для здоров'я і максимально Користю для пацієнта. Складність полягає безпосередньо в заляганні цих уламків. Вони можуть мати вхідний отвір в одному місці, а залягати абсолютно в іншому анатомічному якихось утвореннях. Плюс складність заключається ще в тому, що вони можуть знаходитися біля судинно-нервових пучків, тобто біля великих судин і нервів. Вони коли приходять, вони там відмовляють їх в першій, другій, третій лікарні, вони вже приходять без надії. І от коли ми їм кажемо, що ми можемо за вас взятися і ми вам можемо допомогти, вони дуже щасливі. І навіть коли вони приходять до нас уже в майбутньому, після операційного періоду, вони кажуть: лікарю, в мене все добре. Це набагато краще і нам аж самим радісно за них.
Загально на цей проєкт благодійна організація «Фонд громади Житомира» за підтримки закордонних партнерів та спільно з приватною клінікою планують спрямувати 1 мільйон 200 тисяч гривень.
Ми радіємо, що ми, як фонд громади Житомира, завдяки нашим партнерам в Нідерландах, які профінансували цю програму, є змога допомагати нашим захисникам. Зрозуміло, що всім допомогти неможливо, але саме для цих конкретних людей проведення операції дадуть змогу їхнє здоров'я поліпшити. І це дуже цінно. Військовий може або прийти до нас, фонд громади Житомира, спершу, чи зателефонувати, або звернутися в приватну клініку «Медібор» із проханням, що от є така потреба. Зрозуміло, якщо йде мова про військовослужбовців, то тут важливе направлення або з військової частини, або з військового госпіталю. До речі, в цій програмі ми також тісно взаємодіємо і з військовим госпіталем. От, ну, власне так. Хто хоче знайти можливості, він знаходить. От, і хочеться, щоб про ці можливості люди дізнавались більше.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центр подій СТВ.
На Житомирщині 167 воїнів-прикордонників отримали нагороду. Про це йдеться у повідомленні «Північний кордон Держприкордонслужба» на їх офіційній сторінці у мережі Facebook. Далі цитата. За вагомий внесок у справу охорони державного кордону, мужність, високий професіоналізм, зразкове виконання військового обов'язку відомчі нагороди отримало майже 150 прикордонників Житомирського загону, які брали участь в активних бойових діях на сході нашої держави. Поряд із цим десятком воїнів відзначено почесним нагрудним знаком 11-й прикордонний загін, йдеться в повідомленні. Окрім того, за особисту мужність, патріотизм та проявлений героїзм під час виконання бойових завдань шестеро прикордонників нагороджено відзнаками міністра оборони України, захисту України і за сприяння обороні та одного нагрудним знаком «Знак пошани». Також наказом головнокомандувача Збройних сил України почесного нагородного знаку «Срібний хрест» удостоївся один із молодших офіцерів прикордонного загону. Нагороди воїнам-прикордонникам вручив командир військової частини Антон Клятковський. А опісля хвилиною мовчання прикордонники згадали захисників побратимів, які поклали власне життя за незалежність України.
Служба безпеки України тим часом викрила активістів місцевого осередку псевдонародовладдя на запереченні збройної агресії Російської Федерації проти України. Натомість вони стверджували, що в нашій державі триває внутрішній громадянський конфлікт. За даними досудового розслідування, підозрювані – це 43-річна житомирянка та 55-річний житель передмістя Житомира. Деталі нам розповіла речниця СБУ в Житомирській області Ірина Мартинюк.
Сповідуючи псевдовчення про так зване народовладдя, підозрювані вважають Україну не державою, а корпорацією та не визнають її жодних діючих органів центральної та місцевої влади. За матеріалами слідства, зловмисники організували так званий семінар для декількох десятків своїх потенційних однодумців. На цьому зібранні житомирянка публічно переконувала аудиторію, що саме наша країна зацікавлена у триваючій війні, яка, з її слів, є громадянською, а не міждержавною. Зловмисниця стверджувала присутнім, що Україна криваво знищує власний народ та створює для своїх громадян умови для проживання, несумісні з життям. Крім того, військовослужбовців Збройних сил вона називала найманцями, злочинцями приватної армії та вбивцями співгромадян. Ідейний напарник фігурантки зробив відеозапис її виступу і виклав її на власному YouTube-каналі. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили зловмисникам про підозру у виправдовуванні, визнанні правомірною, запереченні збройної агресії Російської Федерації проти України. Досудове розслідування у межах кримінальних проваджень триває.
І житомирян запрошують прокачати українську. Так, до Дня української мови в управлінні культури Житомирської міської ради підготували експрес-курс з вивчення рідної мови. Деталі розповідає Іван Касивак.
Мова – код нації. У Житомирі розпочалась реєстрація на експрес-курс «Прокачай українську» до Міжнародного дня рідної мови. З 2020 року такі курси проводяться двічі на рік, розповіла начальниця управління культури Ілона Колодій.
Коли ми започатковували цей проект у 2020 році, це була лише ініціатива управління культури Житомирської міської ради. На сьогоднішній день це також і державна програма. Можуть долучитися всі бажаючі віком від 18 років, тому що для молоді, підлітків, для дошкільнят багато є курсів, а наразі це курс саме для дорослих людей. А вже ж, запрошуємо, приєднуйтесь. Важливо, що це курс на безоплатній основі.
Курс розрахований на 8 занять і перше відбудеться вже 22 лютого в Домі української культури. Далі щочетверга о 17:30.
Основна тема Курсу буде за новим правописом, також написання ділових листів і мовний етикет. Для того, щоб зареєструватися, ми просимо всіх бажаючих заповнити Google форму. Попередньо у нас вже є 20 людей, які і визначили час, коли буде проходити цей курс.
Після повномасштабного вторгнення бажання вивчати та вдосконалювати українську у житомирян стрімко збільшилось, каже Ілона Колодій.
Є бажаючі, які і володіють українською мовою, але хочуть поглибити свої знання, тому що наш правопис змінюється, і згідно нового правопису треба бути в тренді, треба знати всі зміни, і ми допомагаємо в цьому. Це завжди важливо, тому що мова, як і культура, це наша ідентичність, це наша ДНК, тому ми всі маємо знати свою культуру, підтримувати культуру, знати свою мову і вже ж спілкуватися рідною материнською мовою.
Детальнішу інформацію та форму для реєстрації можна знайти в соціальних мережах Управління культури Житомирської міської ради.
І вчора, в неділю 11 лютого, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній відвідав Житомир та очолив святкову божественну літургію у Свято-Михайлівському кафедральному соборі. Під час богослужіння предстоятель Автокефальної Української православної церкви звершив чин освячення розписів храму, а опісля служби його блаженство нагородив тих, хто допомагав втілити задум розпису у життя. Також почесну нагороду отримав настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору отець Богдан Бойко. Митрополит Епіфаній засвідчив щиру подяку всім, хто трудився і нині трудиться на поліській землі. Цитата. «Цей храм поетапно відроджувався тривалий час, не один рік, але сьогодні це вже кульмінація і завершення. Цей прекрасний кафедральний собор оновлений, у ньому плине молитва, до нього йдуть люди, щоб отримати підтримку, найперше підтримку духовну. І ми сьогодні підносимо Богові подячні молитви за всі його благодіяння, щоб Господь дарував нам перемогу», зазначив предстоятель. У межах вступної кампанії 2024 року для вступу на бакалаврат замість традиційного ЗНО втретє передбачено проведення національного мультипредметного тесту у комп'ютерному форматі. Як він проходитиме цьогоріч, розповідає Каріна Цимбалюк.
Навчальний рік у Житомирській територіальній громаді завершується 6 червня. Випускники 4, 9 і 11 класів звільнені від ДПА та отримують атестати на підставі річного оцінювання. Але для вступу у вищі навчальні заклади випускники повинні пройти національне мультипредметне тестування НМТ. Реєстрація учасників є обов'язковою і почнеться вона в березні. Для цього потрібно завчасно підготувати відповідні документи, розповіли фахівці Департаменту освіти Житомира.
Перший документ – це паспортний документ у будь-якій формі. Другий документ – це довідка з місця навчання, яку випускникам нададуть в закладі освіти. І обов'язкова картка платника податків, яка потрібна для реєстрації. З 14 березня відкриється спеціальний Сервіс на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, де можна буде створити власний особистий кабінет вступника. Реєстрація триватиме з 14 березня до 11 квітня. Саме в цей період обов'язково, не зволікаючи, треба створити свій персональний кабінет, тому що незареєстрований учасник не зможе взяти участь у національному мультипредметному тесті. Ми розуміємо, що випускників, які будуть заповнювати, і хвилює питання, чи можна буде внести зміни. Можна буде внести зміни. Зміни можна внести до 15 квітня. Можна буде змінити предмет за вибором предмет тестування, і можна буде змінити місце проведення тестування.
НМТ в цьому році буде проходити за новою схемою і має свої особливості.
Схема 3 плюс 1. 3 обов'язкові предмети і один предмет за вибором. З обов'язкових предметів це українська мова, це історія України, це математика. І четвертий предмет обирає безпосередньо випускник. З яких предметів? Українська література, іноземна мова, одна з іноземних мов, англійська, німецька, французька, іспанська. Також предмети природничого циклу – біологія, хімія, фізика і географія. Безпосередньо тестування буде проходити в пунктах тестування, яких для наших випускників на території міста Житомира буде 11 закладів загальної середньої освіти. Ми можемо сказати, що точний час і місце проведення розголосу не будуть підлягати із безпекових розумінь. Але кожен учасник до 8 травня отримає персональне запрошення, де буде вказано місце проведення, пункт проведення, час проведення.
Цього року також буде приділено більше уваги академічній доброчесності, повертаються металошукачі та відеоспостереження. Ще однією особливістю є те, що тестування буде проведено в два блоки.
Перший блок буде тривати з обов'язкових предметів української мови і історії України, математики. А другий блок з предмету обов'язкового і предмету за вибором. Внутрі блоку кожен учень сам розподіляє свій час. 60 хвилин на один предмет і 60 хвилин на інший предмет, або за вибором учня можна комбінувати час на проведення тестування, на участь у тестуванні між цими блоками. Після 20-хвилинної перерви буде друга частина, де буде знов один обов'язковий предмет і вже предмет за вибором. Між блоками міняти предмети і розподіляти час на свій розсуд не можна. Блоки тривають по 60 хвилин на кожен предмет. Тобто 2 години перерва і ще 2 години роботи.
Після завершення тестування учасник НМТ на екрані побачить кількість своїх балів.
Він зможе зайти в таблицю переведення і буде знати, скільки він отримав балів від 100 до 200 балів. Зазначу для наших випускників, що в цьому році кількість балів мінімальних підвищена на 10% з кожного предмету. Тобто не менше 130 балів дозволяють Брати участь у конкурсі на бюджетні місця. А з деяких спеціальностей, які правничі і медичні, ця сума буде становити більше 150 балів.
Тестування триватиме з 14 травня до 19 червня, але випускники 11 класів розпочнуть тестування після завершення навчального року, а доти участь в тестуванні будуть брати випускники минулих років.
І на цьому ми завершуємо наш випуск новин. Побачимося вже завтра. Бережіть себе і тих, хто поряд з вами. І, звичайно, не ігноруйте тривоги та не забувайте підтримувати українських воїнів. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава! У вівторок, 13 лютого, максимальна температура в день плюс 8, вночі плюс 6, вологість повітря 96%, вітер південний 2 метри за секунду. Небо буде вкрите хмарами і вранці очікується дощ. Після обіду він послабшає, але буде продовжуватися до пізнього вечора.